І себе не вважає праведним, доки прийде Господь, який бачить таємне. Нерідко і від нас самих буває приховано те, що ми робимо. Але хоча ми не знаємо цього, Господь бачить усе. Тому, залишивши суд Господу, будемо співстраждальними одне до одного, почнемо носити тягарі одне одного, мучити самих себе і намагатимемося вдосконалюватися, в чому маємо потребу. Для збереження себе від гріха робитимемо ось що. Нехай кожен з вас помічає і записує свої вчинки і душевні рухи, ніби з наміром повідомити про це одне одному. І будьте певні, що, соромлячись розголошення, неодмінно перестанемо грішити і навіть думати про щось скверне. Бо хто, коли грішить, бажає, щоб це бачили? Або хто, згрішивши, не бажає краще збрехати, щоб утаїти гріх? Як спостерігаючи одне за одним, не станемо творити блуду, так само, якщо будемо записувати свої помисли з наміром повідомити їх одне одному, легше збережемо себе від нечистих помислів, соромлячись розголошення. Тож нехай записування замінить для нас очі наших сподвижників, щоб, відчуваючи при записуванні такий же сором, як і тоді, коли дивляться на нас, і в думці ми не мали нічого поганого. Якщо так будемо виховувати себе, то зможемо поневолити своє тіло, догоджати Господу і зневажати підступи ворога. Думаю, що благодать Духа Божого швидше наповнює тих, які від щирого серця беруться за подвиг. І з самого початку визначають собі бути стійкими і ні за що не поступатися ворогові ні в якій боротьбі, поки не переможуть його. Втім, Дух Святий, який покликав їх, спочатку все робить для того, щоб осолодити таким чином почин подвигу покаяння, а потім показує їм його шляхи у всій істині багатотрудності. Допомагаючи їм у всьому, він накреслює в подвижниках, які треба виконувати труди покаяння, і визначає їх стосовно тіла, так і стосовно душі, поки не приведе до повного навернення до Бога, Творця свого. Для цього він постійно спонукає їх, щоб трудилися і тілом своїм, і душею, щоб те і інше однаковою мірою освятившись, однаковою мірою зробились достойними і спадщини життя вічного. Обтяжувати тіло постійним постом, працею і частим неспанням, а душу духовними вправами і ревністю у всіх служіннях і послуху, що здійснюється через тіло. Цього, щоб нічого не робити недбало, а все точно і зі страхом Божим, потрібно прагнути у кожній здійснюваній тілесно справі, якщо бажаємо, щоб вона була плідною.
Виводячи на подвиг того, хто кається, Дух Божий, який покликав його до покаяння, втішає його і навчає не повертатися назад і не прив'язуватися до жодних речей світу цього. Для цього він відкриває очі душі і дає їй побачити красу чистоти, що досягається трудами покаяння, і таким чином підігріває в ній ревність до повного очищення себе разом з тілом, так, щоб вони стали одним у чистоті. Бо в цьому мета Духа Святого, щоб очистити їх повністю і привести в той первісний стан, в якому вони перебували до падіння, знищивши в них усе домішане заздрістю диявола, щоб не залишалося в них нічого ворожого. Тоді тіло стане у всьому підпорядковуватися велінням розуму, який владно обмежуватиме його в їжі та питві, у сні та визначатиме щодо всякої іншої дії, постійно навчаючись від Духа Святого, за прикладом святого апостола Павла, приборкувати й поневолювати своє тіло. Відомо, що в тілі бувають плотські рухи трьох різновидів. Першим є рух природний, вроджений, який проте нічого не породжує гріховного, того, що обтяжує совість без згоди душі, а тільки дає відчувати, що він є в тілі. Другий рух у тілі викликаний перенасиченням його їжею і питвом, коли жар крові, що народжується від цього, піднімає в тілі боротьбу проти душі і схиляє її до нечистої похоті. Через те і говорить апостол не упиватися вином, бо в ньому є блуд. Так само і Господь заповідає учням своїм у Євангелії, щоб ваші серця не обтяжувалися об'їданням та пияцтвом. Ті ж, хто має ревність досягти повної міри святості й чистоти у чернечому чині, повинні так себе обмежувати, щоб можна було говорити з апостолом: приборкую і поневолюю тіло моє. Третій рух буває від злих духів, які через заздрощі спокушають його і намагаються розслабити тих, хто здобуває чистоту, або відхилити зі шляху тих, хто хоче увійти крізь двері чистоти, тобто ще тільки вступити в чернецтво. Втім, якщо людина озброїться терпінням і неухильною вірністю заповідям, які від Бога, то Дух Святий навчить її розум, як очистити душу і тіло від таких рухів. Якщо ж він розслабиться і попустить у собі байдужість до почутих ним заповідей і повелінь, то злі духи почнуть долати його, насядуть на все його тіло і стануть оскверняти його тим рухом до такої міри, що змучена душа не знатиме, куди діватися, не бачачи у відчаї, звідки може прийти до неї будь-яка допомога.
І лише після того, як вона, отямившись, стане знову на бік заповідей і, взявши їх ярмо або усвідомивши силу зобов'язання, віддасть себе Духу Божому, знову сповнюється вона спасительним настроєм. Ось тоді душа починає розуміти, що спокій повинна шукати тільки в Бозі і що тільки таким чином можливий для неї мир. Необхідно одностайно і однаковою мірою нести подвиг покаяння і душею, і тілом, прагнучи до повної чистоти. І коли розум сподоблюється такої благодаті, щоб без саможаління і поблажливості вступити в боротьбу з пристрастями, тоді йому властиві натхнення, вказівки і підкріплення духа, з допомогою яких він успішно починає відганяти від душі всі нечисті приступи, що виникають від похоті серця. Дух цей, об'єднавшись із розумом або духом людини, заради рішучості неухильно виконувати пізнані заповіді, спрямовує її до того, щоб відганяти від душі всі пристрасті, як ті, що находять від тіла, так і її власні, які є в ній незалежно від тіла. Він навчає її тримати в порядку тіло, все з голови до ніг, очі, щоб дивилися з чистотою, вуха, щоб слухали в мирі або мирно, і не потішалися обмовами, пересудами і ганьбою, язик, щоб говорив тільки благе, зважуючи кожне слово і не допускаючи, щоб у мовленні домішалося щось нечисте і пристрасне. Руки, що перш за все піднімалися тільки на піднесення в молитвах, на справи милосердя й благодійності. Черево, щоб обмежувалося вживання їжі та питва, споживало стільки, скільки потрібно лише для підтримки тіла, не дозволяючи похоті та сластолюбству виводити себе за цю межу. Ноги, щоб ступали правильно і ходили з волі Божої, прямуючи до служіння добрим справам. Таким чином, усе тіло звикає до всякого добра і змінюється, підкоряючись владі Святого Духа, і нарешті стає певною мірою причетним до властивостей духовного тіла, які воно має отримати в час Воскресіння праведних. Душа має, як сказано, свої власні пристрасті, якими є гордість, ненависть, заздрість, гнів, смуток та інші. Коли душа повністю віддає себе Богу, тоді всещедрий Бог подає їй дух істинного покаяння і очищає її від цих пристрастей, навчаючи її не йти вслід за ними і даючи силу долати їх і перемагати ворогів, які не перестають ставити їй перешкоди, намагаючись за допомогою спокус знову викрасти її собі.
І якщо вона буде твердою у своєму наверненні і в добрій покорі Духу Святому, який навчає її покаяння, то милосердний Творець зглянеться над нею заради її трудів, у скрутностях та нестатках, звершених у довгих постах, у частому неспанні, у повчаннях у Слові Божому, у безперестанній молитві, у зреченні від усіх мирських насолод, у служінні всім від чистого серця, у смиренні та вбогості духу. Якщо буде твердою в усьому цьому, ще всещедрий, споглянувши на неї милостивим оком, позбавить її від усіх спокус і вирве з рук ворогів своєю милістю. Бог Отець із благої своєї волі не пощадив Сина свого єдинородного і віддав його для визволення нас від наших гріхів і неправд. І Син Божий, упокоривши себе заради нас, зцілив нас від душевних хвороб і показав шлях спасіння від наших гріхів. Прошу ж вас ім'ям Господа Ісуса Христа знати і завжди пам'ятати про це велике влаштування Боже, тобто, що Бог Слово заради нас в усьому уподібнився нам, окрім гріха. Слід же тим, хто обдарований розумом, знати це, мати ревність до того, щоб самим ділом стати вільними від гріхів, силою пришестя Господа до нас. Ті, хто належно скористався цим улаштуванням, раби Його. Але це покликання ще не є досконалістю. Досконалість вводить у синівство і є освяченням, що приходить у свій час. Так, коли Господь наш Ісус Христос, побачивши, що ученики Його наблизились до синівства і Його самого пізнали, будучи навчені Духом Святим, сказав їм: «Не називаю вас більше рабами, а я назвав вас друзями, тому що сказав вам усе, що чув від Отця мого». І ті, які пізнали, чим стали вони у Христі Ісусі, промовили: не прийняли духа рабства знову на страх, але прийняли духа усиновлення, яким кличемо Авва Отче. А хто не виявить повної і старанної готовності повстати від гріха, той нехай знає, що пришестя Господа Спасителя буде йому в осудження. Ось чому ще на початку Симеон прорік: ось лежить цей на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання. А потім і апостоли проголосили: для одних запах смертоносний на смерть, а для інших запах животворчий на життя.
Відомо вам, що вороги істини невпинно намагаються знищити істину. Бог же повсякчас відвідував творіння своє від самого початку створення світу, і тих, які приступали до Творця свого від щирого серця, навчав, як потрібно його шанувати. А коли через пристрасність плоті і злобу ворогів, що поборюють нас, добрі прагнення душі втратили силу, і люди не могли навіть осягнути розумом того, що властиве їм їхнім єством і призначенням, а не тільки позбавити себе від гріхів, щоб піднести себе до первісного стану. Тоді Бог змилосердився над ними і навчив їх істинного богошанування через закон писаний. Коли ж і це не допомогло, тоді Бог, бачачи, що рана збільшується і вимагає рішучого лікування, вирішив послати Сина свого єдинородного, який і є єдиний лікар наш. Переможений любов'ю до Ісуса Христа, я, дивлячись на наш час, переживаю то радість, то ремствування і плач. Дуже багато в нашому роді зодяглось в одіяння благочестя, але з них тільки деякі зробили це від щирого серця і сподобалися отримати принесене пришестям Господа Ісуса визволення. І це ті, за яких я радію. Інші ж, знехтувавши силу своєї обітниці, діють з волі плоті і схильностей серця свого, через що пришестя Господа стало для них викриттям. І це ті, через яких я сумую. Решта, думаючи про довгий час подвигу, підупали духом, через що скинули з себе одяг благочестя і стали ніби безсловесними. І це ті, за якими я плачу, оскільки пришестя Господа нашого Ісуса Христа стало їм у засудження. Я всіма силами молюся за вас Богові, щоб Він звів у серця ваші вогонь, який Господь наш Ісус Христос прийшов звести на землю, щоб ви змогли праведно керувати вашими намірами і почуттями і відрізняти добро від зла.